Ну що, а ми оремо. Сьогодні вже я вліз, третій день морозу. От, цих 2 дні сніг випав. Ну і небагато, але земля, коротше, не промерзала. Сніг не давав. А сьогодні і мороз був славненький такий. 7 часов я встав, дивився в машині, то було 10 градусів. О. І то воно не дуже промерзло, ось воно глибше, ну яке глибше там, воно зразу сире ось. От, воно видно геть, така брила трохи в кінці. Ну тут болото. Тут болото в кінці. Я тут за 5 років, мабуть, отут ось внизу болото, я ні разу нічого і не посіяв. Ось видно, це кожен рік заростає отаке. Це вже трошки сніг його повалив, але воно 2 метри майже у висоту. Я оце під'їжджаю сюди, до цього болота. Оце вже я виорав. Оце тут, кстати, на цьому полі у мене і стуканув мотор. Я тут не доорав. У мене взагалі щось в цій локації тут постійно <laughs> якісь трабли. Що я хотів? А, оце під'їжджаю, бо плужок же ж в мене, я вже не раз сказав, ну не тільки в мене, це цей бумет. От, 55 см висота стойки. Ну, коротше, забиває його страшно, якщо така трава чи що, ну. Хто користувався, той знає. То я оце під'їжджаю до цього болота оцими кущами, виміляю його навіску, і тако тут сантиметрів, мабуть, 15, не більше. То тоді не забиває, ну і перевертає трохи. От. А так, ну, в загальному по виробленій землі плужок цей оре добре, мені нравиться. Якби не ідеал, але що маємо, то маємо, да? От, тут 3 гектари осталось допекти. Ну, дасть Бог сьогодні, як все буде добре, наперед, щоб не забігати. От. Що я ще хотів сказати? Що я ще хотів сказати? Це, бляха, в мене кислота з нього вон, з акумулятора. Гойдає трактор і виливається. <clears throat> Завівся трактор сьогодні. О, по поводу ще Ставлять 24 вольта, 12 вольт, хто як той казав, кажуть, що 12 не вистачає, да? Ну, я дивився, я ж сказав, було 10 градусів, хай я заводив його десь у 8, цього трактора, ну хай було 8 градусів. Хоча мороз ще й не дуже, мабуть, і спав, а мабуть, ще добавився, якщо. То коротше, зразу я заводив на декомпресорі, ну я так завжди, коли холодно заводжу, щоб трошки масло пішло по, як ти казав, по трубах. То кручу на декомпресорі, потім завожу. То він щось зразу не хотів. От. Але я, оце в мене ж на тому моторі, на тій топливній не було цієї штучки. Обогатитель смесі, чи як, я не знаю, як він називається. І я ще не вникав, як воно працює. Цей обогатитель смесі. То, що на бензинових карбюраторних моторах там все просто. Заслонка, да? Тут я ще не вникав, правда, не, ну, не було мені як, не було коли. Але я витягнув цього обогатителя, і він завівся зразу. Тобто, хватає, я так поняв, що 12 вольт на СМД, ну, по крайней мере, мені так вдає, ну. Мені хватило 10 градусів морозу, в 20, естественно, я вже і не знаю, на що я в 20 заводить цього трактора. От, але в 10 завівся непогано. Це по поводу цього. От. Таке трохи як бик постяв, але бо зразу приїхав, поки плужка настроїв, він ще, знаєте, як земля намерзла, то сьо, ну. А зараз вже ось, ну видно, що рівненько, да? Гарненько поки оре. Коротше, отаке, вже я оце зимою виорав цим трактором на цьому двигуні вже, ну, десь 15 гектарів. Погода не завжди, звісно, дозволяє. <clears throat> Оце так. Коли мороз невеличкий прихвачує. Бо таке було в мене, що один день орав, і ночі не був, сказати, там 5-6 градусів морозу, я поїхав на другий день орати, а земля вже до 10 сантиметрів промерзла, таку брилу гурнуло, що то я згорнувся і поїхав додому. Значить. А це ж кажу, третій день. Я це вже другий раз сюди приїхав за 3 дні. Перший день взагалі було мокро, хоча був мороз 5 градусів. На другий день теж 5-6 градусів мороз був вночі, я маю в виду, вчора. І все рівно не промерзло, снігу це трошки випало. І сьогодні, це ж кажу, 10 градусів морозу було, і земля не зовсім так, ну там 2 сантиметри, 3 промерзла, більш не промерзла. <clears throat> Ну, поки ориться, поки ориться. Сонечко вон піднімається, то треба пекти, поки не. Бо може воно на день, хто його знає, може буде відпускати. От. Ну, та й таке. Та й таке, коротше. Все тоді. Будемо працювати далі. Знімаю, як ти казав, це знімаю. Мені було б інтересно, може хто дивиться, як цей двигун працює. Я би, наприклад, мені було б цікаво, щоб в мене було б таке бажання. Да, то я б взагалі скажу, ну, бляха, я поки ним, як мала дитина, не можу нарадітись. Ну, сили в нього порівняно з тим двигуном, ну, в мене нема з чим більш рівняти, да? То дуже відрізняється. І від цього і робота трактора, ну, обробка сама ґрунту, оця оранка, більша швидкість, він, ну, не відчуває так цього всього. Набагато комфортніше, швидше. Ну, це треба просто побачити і відчути. Бомба! Бомба! Ладно, коротше, працюємо далі. І так і того, видно тут ще щось чи не видно. Ну, день пройшов, <coughs> скажімо так, недаремно. Це де чорне п'ятно, то це я виорав. І там он, ще з тої сторони. А це де біле ось тут посередині. Це в мене тоді тут мотор стуканув. То це я виорав ще осінню. От. То воно виоране. Це з того боку. І ось. Ну тут три з копійками буде. І це зараз, яка там година? 5 годин. 5 годин. Не пам'ятаю, скільки я там почав. 9, 10. Ну але отак, коротше. Все. Пру додому.